Чому у багатьох людей проблеми з грошима?
Люди дуже погано орієнтуються в фінансовій грамотності, вони або не вміють достатньо заробляти грошей, або якщо вони нормально заробляють, не вміють розпоряджатися цими грошима, тобто вони, можливо, не зберігають їх або не інвестують. І тому життя дуже багатьох людей, воно схоже на такий день бабака, де людина по колу одні й ті самі речі робить, стикається плюс-мінус з одніми й ті самими проблемами, має плюс-мінус такий самий там рівень стресу і відчуває, що загалом там вона буксує по життю. Тобто я ходжу на роботу, так, у мене там в холодильнику є продукти, у мене оплачені рахунки, тобто в мене життя більш-менш якось трошечки налагоджено, передбачувано, але внутрішній якийсь такий голос всередині, він говорить, що, мабуть, ми не використовуємо наші дари і таланти, мабуть, моє покликання, воно все ще не задіяно, і, мабуть, я десь таки все ж таки застряг. І от е, фінансові проблеми в житті людини, вони є, так би мовити, одним із індикаторів, вони є таким свідченням того, що в інших сферах життя відбувається якась халепа. Або буксуємо з покликанням, або ми, наприклад, намагаємося щось комусь довести. Ну, людина може отримувати тисячу доларів, а витрачати там тисячу триста і постійно намагатися за счет якихось там своїх цих дорогих покупок щось довести колишнім однокласникам, чи колишній дівчині, чи колишньому чоловіку. Тобто людина може бути під впливом якоїсь програми підсвідомо, яку вона сама не відслідковує. І саме тому фінансові проблеми, які є в нашому житті, вони є таким індикатором того, що в іншій сфері нашого життя відбувається певний процес, і ми там допускаємо певні помилки.
Я думаю, що це не завжди відбувається так, тому що людина не хоче щось змінювати. Просто, знаєш, більшість порад, вони такі, що ти слухаєш, слухаєш, а потім такий, е, і що далі, знаєш, тому що ти або не можеш це в своєму житті робити, або ти не, не розумієш, з чого варто почати. І скажи, будь ласка, які практичні поради, саме практичні, ти можеш дати молодим людям для успішного управління фінансами?
Повністю контролювати те, як вони витрачають гроші, контроль витрат – це перша річ. Те, куди ми витрачаємо гроші, завжди реально відображає наші життєві пріоритети. Можна заробляти дуже багато грошей, але якщо ти не контролюєш витрати, ти можеш тратити більше, і це буде призводити до того, що ти будеш заходити в мінус, мінус і мінус. Ще є один дуже важливий фактор – це те, що коли ми кудись витрачаємо гроші, це по-справжньому для нас важливо. Тобто, якщо я як чоловік, наприклад, умовно там, інвестую багато грошей в свій автомобіль, це говорить про те, що для мене там дуже важливий якийсь мій там статус, там якісь там інші речі. Якщо я інвестую дуже багато речей там в риболовлю, там, чи в якусь там охоту, там в полювання, там ще щось, ще щось, ще щось, це свідчить про те, що для мене це важливо, а інші речі, на які мені не вистачає, так би мовити, грошей, вони для мене, значить, другорядні. І тому е, все починається з того, що ми беремо під контроль свої витрати, і вони кристально чесно нам показують, що для нас в житті важливо, що ні. Якщо для мене дружина важлива, я буду значну частину своїх грошей інвестувати в її здоров'я, в її красу, в вирішення її проблем. Якщо для мене важлива моя хата, я буду робити те саме. Тобто, і тому гроші – це непоганий індикатор наших пріоритетів. А ще є дуже важлива штука, яку ти на початку сказала, що от люди часто там думають про щось, там отримують якісь поради, думають про розвиватися, а от у них нічого не змінюється. Я виходжу з тої думки, що ми всі живемо тим життям, яким ми хочемо жити. Я думаю, що коли людину насправді не влаштовує дівчину, там, її хлопець, з яким вона зустрічається, вона бачить, що він пиячить і він ругається матом. До тих пір, поки їй це не подобається, але вона з ним в відносинах, це свідчить про те, що насправді вона це приймає і вона з цим погоджується. І ті проблеми і негаразди, які виникають через його алкогольну залежність там, чи його алкогольну звичку, вони для неї є прийнятними. Тобто вона це приймає. Тому що як тільки вона скаже, що для мене це насправді вже неприйнятно, вона закінчить з ним стосунки в ту саму секунду. Коли людина більшу частину свого дня проводить лежачи на дивані, дивлячись якийсь цікавий новий серіал по Нетфліксу, але при цьому вона нам розповідає, що я дуже сильно хочу бізнес, я дуже сильно хочу кар'єру побудувати, я дуже сильно хочу мати великий заробіток. Вона не серйозно. Тому що коли людина серйозно насправді щось хоче змінювати, вона не буде лежати дивитися Netflix. Вона буде робити все для того, щоб у неї змінилося щось в кар'єрі чи в її бізнесі. Якщо в нього немає, вона буде намагатися його створити. І тому ми всі живемо саме тим життям, яким ми хочемо жити. Як тільки нас ситуація не влаштовує, ми це змінюємо. Тут важлива умовка, я говорю не на такому глобальному рівні, там, що ми хтось обрали війну і жити в стані війни. Ні, звичайно. Я говорю на такому мікрорівні нашого життя, не на макрорівні глобальних подій, а на мікрорівні нашого життя ми живемо саме так, як ми обрали жити, і ми маємо те життя, на яке ми погоджуємося.
Ти почав говорити е, трішки раніше про те, які фінансові цілі ми взагалі обираємо. Або щось комусь довести, або просто купити, щоб бути крутіше, або просто здаватися таким в чужих очах. Як в цьому всьому правильно визначати свої фінансові цілі і планувати саме їх досягнення?
Дуже часто буває, що людина е, намагається купити якусь річ і спланувати якусь фінансову мету не тому, що вона насправді це хоче, а тому, що їй хочеться чогось іншого, тобто якогось вторинної вигоди від цього. Наприклад, Е, дівчина хоче дуже гарно виглядати і мати великий гардероб, там, косметики, заповнений косметикою, там, сукнями, туфлями, всім іншим. Не тому, що вона любить саме ці, наприклад, речі. І не тому, що їй е, подобається там виключно, як вона виглядає в цьому всьому, а для неї, можливо, є важливішим те, які погляди вона ловить на вулиці від чоловіків, коли вона відчуває, що я їм подобаюся, вони хотіли зі мною познайомитися. Тобто це, так би мовити, певна вторинна вигода від цього. Так само чоловік може придбати собі дорогий автомобіль не тому, що він хоче їхати саме в цьому Мерседесі, і для нього Мерседес – це це. Він в першу чергу думає, що я приїду на парковку в роботі, чи там біля церкви я поставлю там це, я вийду і всі навколо побачать, який я молодець, що я зміг, що я досяг. І от розуміння того, що нам інколи насправді потрібна оця вторинна вигода, а не сама ця річ, вона призводить дуже часто до того, що ми купляємо речі, які нам насправді не потрібні. І я часто говорю, що інколи вартість айфонів в маршрутці, вона більша за саму маршрутку. Тому що дуже часто люди, які ну, мають достатньо невеликий дохід, вони при цьому всьому мають мати останній айфон. Неважливо, що він там в розсрочку там, на тридцять шість місяців, але от він має бути. Тому що, ну, як же без айфону, якщо ти працюєш там за дванадцять тисяч гривень на місяць, ну як же без останнього айфону то жити? І тому е, потрібно розуміти, що якщо ми фінанси свої починаємо направляти на ті речі, які нам реально потрібні заради нас, заради нашої сім'ї, а не заради того, щоб виглядати більш гарною в очах якихось чоловіків на вулиці, чи виглядати більш крутим в очах якихось колег на роботі, які побачать тебе на новому автомобілі, коли ти починаєш купляти ті речі, які відповідають твоїм внутрішнім цінностям і тому, що тобі насправді потрібно, ти побачиш, що дуже багато речей можна не купляти, і все буде добре, і ці гроші можуть бути використані більш мудро.
Ми вже з тобою почали говорити про покупки, і моє таке наступне запитання буде, як все ж таки планувати великі покупки, щоб не зірвати свій бюджет. Припустимо, коли тобі дійсно потрібен телефон, там, для роботи, потрібен ноутбук чи навіть та сама машина, що взагалі є такою великою покупкою, і знаєш, коли вже вся сім'я нічого не їсть, тому що тато відкладає на е, машину.
Ну, це екстр- екстремальний вже, мабуть, приклад такий.
Да, да, знаєш, ну, типу, тому що, ну, якби такий максимальна крайність, але дуже, дуже часто...
Ти чула анекдот такий? Коли этот, це такий поганий анекдот, але можна сказати його обережно. Коли хлопець повертається батько додому і говорить сину, що типу горілка подорожчала, і що він говорить, що ти будеш менше пити? Він говорить, ні, тепер ти будеш менше їсти.
Але це, але це є в цьому сенс, тому що я знаю, у мене були такі знайомі, які могли нічого не їсти, тому що вони купили телефон, тому що от, ну, якби треба зараз, і ти хочеш не просто який-небудь, ти хочеш купити хороший телефон, і виходить, що ти його купуєш тут і зараз, і потім мівіна твій кращий друг.
Пам'ятаєш це?
Все ж таки, як в таку крайність не лізти і, і як правильно планувати великі покупки?
Я можу поділитися тут своїм підходом, який мені допомагає. Мені він здається, без перебільшення, скажу, ну, не я його придумав, я його піддивився в інших людей, але він мені здається близьким до геніального. Він звучить таким чином. У нас в нашому житті ж наші витрати на якісь глобальні речі, вони більш-менш є передбачуваними. Тобто навіть якщо людина підкупила якихось грошей, придбала собі iPhone, чи новий MacBook, чи людина купила собі автомобіль, чи людина купила собі навіть квартиру, вона ж теоретично розуміє, що колись буде ситуація, що iPhone буде там вже не новий, він буде старенький, може почати глючити, і можна буде потрібно його змінювати. Квартира, в яку ми заїхали навіть зараз, вона через п'ять, десять, п'ятнадцять років буде мати набагато гірший вигляд, потрібно буде робити якийсь ремонт, що змінювати. І тому можна зробити певні такі фонди, коли ти купив навіть якусь нову техніку, ти відразу створюєш якийсь маленький гаманець і незначні для себе кошти починаєш відкладати. Неважливо, це десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто гривень на день, в залежності від твого бюджету, скільки ти можеш. Ти починаєш відкладати потрошечку туди гроші в фонд майбутнього айфону, так би сказати. Коли ти купив собі навіть нормальний автомобіль, і ти розумієш, що якщо, дай Боже, не буде ніякого Д Т П, не буде ніякої крадіжки, там все буде окей, це автомобіль, який ти можеш там сім, вісім, десять років не заглядати. Гарний новий автомобіль, взяв там класний автомобіль, супер. Але ти ж можеш почати відкладати незначні гроші в фонд майбутнього автомобілю, щоб, наприклад, якщо так трапиться, що через п'ять років ти вже морально втомишся від цього автомобіля, він буде нормальний на ходу, але ти захочеш зробити собі щось вище класом, в тебе вже на це накоплені великі кошти. І таким чином ключові сфери свого життя – житло, транспорт, там, можливо, там одяг якийсь, техніка, якісь інструменти, щось там в бізнес, якесь обладнання, там ще щось, ще щось, можна створити такі фонди, і ти наповнюєш по, по чуть-чуть незначними грошима ці фонди навіть тоді, коли вся ця техніка, житло, транспорт, все працює нормально. Але це на перспективу, тому що за п'ять років ти можеш накопити непогані гроші там. І коли в тебе стане питання, що в тебе там двокімнатна квартира, наприклад, і в тебе народжується там друга дитина, і ти розумієш, що дітям потрібні окремі кімнати, то в тебе вже є відкладені п'ятнадцять тисяч доларів фонд нового житла, і ви продаєте свою двокімнатну квартиру, докладаєте ці п'ятнадцять і берете там трьохкімнатну квартиру. І таким чином будь-яку важливу для себе сферу життя можна перетворити в такий відкладений фонд на майбутнє і потроху накопичувати там гроші. Друзі, ну якщо ви хочете розібратися більш детально в питанні фінансів, навчитися примножувати власний капітал, вивчити, які двадцять інструментів інвестування доступні будь-якому інвестору навіть без там великої підготовки, я запрошую вас на курс, який у нас в школі називається «Фінансова грамотність». На ньому ви зможете зрозуміти, як можна заробляти більше грошей, як зберігати гроші, як їх примножувати. Деталі цього навчання будуть під цим роликом.
І знаєш, я, я думаю, що є ще одна така сторона, дехто нас може слухати і думати, ну все ж набагато простіше. Можна просто взяти кредит.
Взяти кредит? <laughs> Ну да.
Так, можна просто взяти кредит, і знаєш, це настільки входить в звичку, Я особисто знаю людей, яким просто в звичку уже було все брати в кредит. Тобто вони кажуть, в цьому будинку все було взято в кредит. І я, знаєш, така, ого, тобто цей телевізор, це ми взяли в кредит, вже за нього виплатили.
Угу.
Холодильник ще в процесі, стиралка і так далі.
Угу.
Знаєш, тобто для людей, в принципі, це є рішенням, проте через якийсь час зрозуміло, що ну, не все так просто. І як впоратися із кредитами, коли вони вже є і вони накоплені, коли ти в цьому азарті був, і як припинити користуватися цією, знаєш, золотою карткою, на якій в тебе завжди просто сума, яка тобі потрібна.
Ніяк. Ми залишимо контакти кредитних організацій під цим відео. Переходьте за посиланням і по промокоду Радіо М. Насправді, якщо без жартів, то давай розділимо твоє питання на декілька. По-перше, якщо людина сьогодні вже в кредитах, якщо в неї вже є борги, і ці відсотки починають її, ну, закривати, то, по-перше, потрібно спробувати перепозичити гроші у людей. У людей можна домовитися без відсотків або за менші відсотки. З банками ти не дуже сильно домовишся, там є пеня, там є різні інші моменти, те, що мілким шрифтом написано часто в договорах, тому якщо в тебе є можливість взяти, там, наприклад, ти банкам винен там, дві тисячі доларів, ти можеш взяти, наприклад, ці дві тисячі доларів у людей і людям вже віддавати без відсотків – ідеальна ситуація. Якщо не можеш взяти без відсотків, візьми під менший відсоток у людей, віддай банкам, закрийся з банками і вже, ну, віддавай людям. У закритті до, в, таких боргів є два підходи. Є емоційний підхід, а є математичний. Емоційний підхід – це коли ти береш, наприклад, найменший борг, у тебе там на якійсь там карточці там, не знаю, там тисяча сімсот гривень мінусу. І ти в першу чергу закрив цю тисячу сімсот, і ти такий, є, я вже перший кредит закрив, все гарно. Те, і ти думаєш, давай наступний, який там другий, ми його переможемо. І це емоційний підхід. Ти береш найменший кредит, закрив його і на радостях починаєш робити наступні. Математичний підхід – це коли ти порахував, у мене, наприклад, там десять зобов'язань, тут я взяв мікрозайми в цих організаціях п'ять штук, а тут у мене п'ять в банках. Ага, де я плачу найбільше відсотків? Там мікрозайми, оте, оце, оце. В банках тут, тут, тут. Тобто ти зробив певну градацію і ти почав закривати, саме кидати свої фінансові ресурси на ті е, банки, на ті займи, де в тебе найбільше відсотки. Це математичний підхід. І тому можна почати з цього. І е, як би це не було дивно для багатьох людей, особливо, наприклад, які більш притримуються атеїстичних чи агностити... Якщо люди агностики, не знаю, як сказати, агноститичних поглядів, якщо вони притримуються, якщо людина агностик або атеїст, для них може бути трошки дивно, що я говорю, але коли е, ви взяли якісь гроші, залезли в якісь борги, кредити, ну, потрібно по-хорошому трошечки покаятися і визнати, і сказати, був трошечки дурний, вибачте, більше так робити не буду, ну, тобто якось визнати. Якщо вірите в Бога перед ним, якщо не вірите в Бога, ну, хоча б перед, там, я не знаю, своїми рідними, близькими, яким колектори там дзвонять, то можна, можна хоча б перед ними вибачитися і якось це все почати. Тому це перший момент.
Якщо друга частина твого питання стосовно е, різних там розсрочок на техніку битову, на всі ці штуки, тут е, можна до цього ставитися, як мені здається, трошки простіше, тому що розсрочка, таке розтермінування, е, це непоганий банківський продукт, і я особисто сам, наприклад, часто користувався нею, коли ми там з дружиною брали якусь битову техніку додому, я спокійно міг подивитися, що це безвідсоткова розсрочка, там, якщо ти за дванадцять місяців її закриваєш, там немає жодних відсотків, і тому в мене дуже багато всього куплено.
Ну, не знаю, я коли хотіла купувати ноутбук, там брати в розсрочку було на двадцять тисяч дорожче. І я коли просто...
Ну, це кредит був, значить, це не розсрочка.
Я коли... Ні, ні, це, це саме була розстрочка. Там було написано, це розстрочка. І я така, яким чином? Знаєш, ти там зазвичай переплачуєш там буквально якусь тисячу, коли побачила цифру двадцять, я думаю, знаєш, що просто іноді це було десь близько там дванадцяти місяців.
Може, це невеликий термін. Ну, не знаю, я, от ми коли брали все, то у нас е, дуже, ми там платили триста-чотириста гривень за оформлення цього розсрочки і все. Тобто все інше, ти от як написано там дванадцять тисяч, то ми всі дванадцять тисяч там виплачували. Тому залежить, мабуть, від банку, від продукту, від магазину, від того, як вони це все бачать. Але е, потрібно все дивитися, рахувати. Тобто брати інколи в розсрочку, якщо в тебе більш-менш стабільний доход, це непогана ідея, тому що людина, наприклад, може розуміти, окей, там я боюся там, розсрочку, я не буду туди заходити. Ого, значить я збираю тепер гроші, і людина, наприклад, рік збирає гроші на те, щоб купити гарний собі ноутбук. І весь цей рік вона працює на старому ноутбуці, і вона працює повільніше, і вона заробляє грошей менше, ніж якщо в неї був би він відразу. В такому випадку, якщо вона відразу візьме в розсрочку ноутбук, отримує його сьогодні, і завдяки ньому буде більше заробляти і виплачувати швидше цю розсрочку, для неї це буде гарне фінансове рішення. Але якщо вона чітко розуміє, що я не буду залазити, ну, в ці моменти, коли я просрочила, коли в мене пішла пеня, коли в мене пішли відсотки на відсотки. Тому тут потрібно розраховувати свої сили, але здебільшого от, ну, велика кількість там підприємців різних установ, вони розвиваються за счет кредитних грошей від банків. Тому сам по собі кредит і розсрочка, вони не є там негативним відразу такий типу поганий пекельний продукт. Ні, це нейтральний продукт. Просто є люди, які вміють цим користуватися, все рахують і розраховують правильно свої сили, а є люди, які не вміють і потрапляють в різні халепи, про які ти говорила.
І часто ми чуємо фразу, знаєш, типу, що потрібно було відкладати. От якби ти відкладав, ти був би готовий, там, припустимо, що прийшла війна, і ти там на мінімум два місяці ти можеш бути без роботи.
Ну, да.
І потрібно було відкладати, і чому ти цього не робив раніше, і взагалі у тебе має бути фінансова подушка. І так багато, знаєш, про це говорять, і деякі люди, вони просто не розуміють, знаєш, як навчитися відкладати ці кошти, коли тобі і так, ну, якби вистачає, щоб закрити цей місяць. І плюс фінансова подушка, скільки це? Тобто, скільки це в гривнях, припустимо?
Вона в гривнях для всіх буде різна цифра, тому що люди мають різний дохід.
Ну так, але як, як це рахувати?
Рахувати це потрібно по своїх витратах на місяць. Тобто, якщо ваша сім'я живе умовно на тридцять тисяч гривень в місяць, але ви розумієте, що якщо прям дуже сильно ужатися, там не купляти нічого взагалі, там це, ну ви виживете на двадцять. Наприклад, вам буде цього достатньо на транспорт, на продукти, на комунальні. Тоді ви розумієте, що у вас рівень виживання, ваша сума виживання – це двадцять тисяч. Ви берете двадцять тисяч, помножуєте, хтось, комусь подобається на три місяці мати подушку безпеки, це буде шістдесят тисяч, а комусь подобається мати там на шість місяців, і тому це буде сто двадцять тисяч. І тому е, ви порахували свою, так би мовити, цифру виживання, помножили її на три або на шість місяців, і ці гроші мають бути для вас дуже доступними. Тобто вони, ну, не обов'язково тримати вдома їх прям, але вони мають бути або на якомусь такому картковому рахунку, де вам дуже легко до них, якщо, якщо що відбулося, або це якісь там, наприклад, там долари, євро, ще щось. Хтось використовує якісь там банківські ячейки, хтось просто там тримає в себе вдома під матрасом. Це, ну, така собі історія, тому що трошки воно небезпечно. Я нікому не раджу вдома тримати гроші, бо все ж таки злодії, крадії, вони не сплять. Тому е, от ці гроші мають бути для вас доступні, і це гроші, на які ви можете вижити три-шість місяців. Стосовно того, як їх е, накопичувати, тут можна почати з маленьких речей. Якщо ви не можете сьогодні відкладати десять відсотків, і вам там прям всім прям тютелька в тютельку, ви в притірку постійно йдете і не можете там відкласти десять відсотків, відкладіть два відсотки, відкладіть три відсотки. Тут е, момент початку, він важливіший, ніж е, те, щоб, от, наприклад, відразу там десять почати. Можна почати з двох-трьох відсотків, але почати. І ви з часом побачите, що вам перетворюється цей процес на приємну, цікаву гру, де ви постійно відкладаєте гроші, ви бачите, як якийсь гаманець, ваша якась копілочка, вона підростає, підростає, підростає. І якщо ви ці гроші не пустите під ніж, коли вийшов новий айфон, то у вас буде певна подушка безпеки. З такими грошима легше, тому що коли лупанула декілька разів там пандемія, я завдяки своїй фінансовій подушці спокійно її проходив, коли повномасштабна війна почалася, я спокійно міг великий термін жити на свої заощадження, і мені не потрібно було там бігати, суетитися, навіть брати гроші. Тому це непоганий інструмент, який дозволяє тобі почувати себе більш впевнено. Це не інвестиці, тобто ці подушку безпеки не потрібно нікуди інвестувати. Це мають бути гроші, які вам легко в випадку форс-мажора достати.
І є ще одна така маленька підтема, про яку я б хотіла поговорити. Буквально декілька днів тому я прочитала такий коментар в Інстаграмі, там жінка запитувала, як бути, якщо чоловік фінансово допомагає родині, а не сім'ї? Тобто він не може відмовити в разі прохання батьків і якби кошти спрямовує туди, як тільки вони попросять. Як же ж в такому разі домовлятися про фінансові питання з чоловіком чи дружиною та все ж таки визначати ці пріоритети у своїй сім'ї?
Звичайно, найкраща ідеальна ситуація, особливо якщо ви зараз холості, у вас ще немає відносин, то коли ви там починаєте з кимось зустрічатися і починаєте з кимось е, будувати відносини, відразу це проговорити, а навіть краще записати, тому що люди інколи через півроку можуть сказати, а я не пам'ятаю, що ми про таке говорили. Тому краще навіть це записати. Це в ідеалі, тому що ми, коли з моєю дружиною починали зустрічатися, я своїй Насті, я відразу сказав, що я буду піклуватися про батьків. Тобто є чоловіки і є такі, так би мовити, ситуації, коли там батьки повністю самодостатні, вони десь працюють, у них якийсь бізнес, там щось є батьки, які навіть дітям допомагають. Я сказав, у мене батьки вже похилого віку, вони пенсійного віку, у мами є певні проблеми з суглобами. Тому, ну, я відразу дружині сказав, ти маєш розуміти, що якусь частинку з мого доходу я завжди буду направляти на допомогу батькам. І якби її це не влаштовувало, і вона сказала, ні, для мене це неприпустимо, я цього не хочу, я хочу, щоб всі гроші від мого чоловіка там і від мене йшли тільки в наш особистий сімейний бюджет, і там не було ніяких батьків, у нас, в принципі, на, на тому могло б все завершитися, і ми б далі навіть не будували б відносини. Тому в ідеалі, звичайно, домовитися на березі. Якщо ви вже в шлюбі, і так все відбувається, ну не можете ви в машині часу повернутися на, на, на той берег, коли ви зустрічалися, спробуйте хоча б домовитися там, де ви є зараз. Спробуйте спланувати і сказати, що давай так, ну, потрібна твоїм батькам допомога там, чи ще комусь, давай визначимо якусь суму, якийсь ліміт, давай зрозуміємо, як і коли ми можемо їм допомагати. Можливо, це не завжди буде саме фінансова допомога, можливо, це може бути якась інша допомога. І тому потрібно домовитися хоча б на, на тому рівні, де ми зараз є. Але більш системним рішенням цього питання ще буде така штука, що причина, чому це питання взагалі постало, те, що ти озвучила, воно ж заключається в тому, що грошей не вистачає. Тобто, якби так вистачало грошей на дві сім'ї, то не було б проблеми в тому, що ми відправили десять тисяч нашим батькам, правда? Тобто проблема в тому є тільки тоді, коли відправили туди, а нам нема тут. І тому я б спробував зрозуміти, а чому, наприклад, в цього чоловіка стоять його фінансові амбіції на паузі, чи чого в нього не виходить, якщо вони в нього є, чого не виходить заробляти більше грошей, можливо, пошукати нову роботу, можливо, почати фріланс, можливо, брати якихось клієнтів, окрім своєї роботи, можливо, щось змінювати, можливо, пройти підвищені курси кваліфікації, піти повчитися, опанувати фінансову грамотність, можливо, забуритися в інтернет, дослідження, якщо це чоловік-плиточник, і, можливо, потрібно е- загуглити і навчитися, і зрозуміти, а як плиточник може завантажити собі більшою роботою. Да? Тобто, і інтернет, він дає сьогодні відповіді на всі ці питання. Що б ми сьогодні не написали інтернету, от чат джі пі ті, там, чи Google, чи YouTube, ці е, майданчики, ці сайти, вони допоможуть нам знайти відповіді на ті питання, які ми перед ними ставимо. І саме тому тут потрібно розуміти, що не стільки проблема в тому, що цей чоловік допомагає своїм батькам фінансово, це гарна і поважна лінія поведінки будь-якого чоловіка, як мені здається.
Проблема в тому, що не вистачає взагалом грошей, які заробляє сім'я, і тому ці гроші, вони дуже важливі. І саме тому потрібно зрозуміти, а як ми можемо збільшити саме свій заробіток, що ми для цього можемо зробити. І тоді ми бачимо проблему вже не в батьках, а ми бачимо проблему в тому, що ми чогось не розуміємо про те, як заробляти гроші. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми створюємо, і вам здається він корисним, ви можете підтримати нашу роботу. Ми постійно залучаємо нових фахівців, придбаємо нове обладнання, у нас багато є різних проєктів, і завдяки вашій фінансовій підтримці ми можемо робити це ще більш активно, і це впливає на життя великої кількості людей. Якщо ви хочете долучитися до цієї шляхетної справи, подивіться інформацію під цим відео і можете допомогти нам будь-яким зручним для вас способом.
Чи ми вже з тобою поговорили і про те, як інвестувати, і про те, як ділитися фінансами, так, та, навіть з батьками, про кредити поговорили, про усі такі моменти. А якщо людина наразі вона стоїть на, на лінії, коли вона розуміє, що вже б хотілося більше, вже б хотілося більше фінансів е, саме приносити в сім'ю, або ж навпаки, щоб в бізнесі вже був більший прибуток і мати більше фінансів.
Дохід людини напряму залежить від кількості цінності, яка людина приносить на ринок. Цінність – це щось, що допомагає іншим людям і вирішує проблему інших людей. Коли ти, як ведуча якихось заходів, проводиш для якихось батьків, там, для їх дитини проводиш дитяче якесь е, свято дитяче, чи комусь ведеш весілля, чи якийсь корпоратив, тімбілдинг, в цей момент ти приносиш на ринок цінність. Тобто ти вирішуєш проблему якихось людей, і тому вони платять тобі гроші. І гарна новина заключається в тому, що кожен з нас на сто відсотків сам відповідає за ту цінність, яку ми приносимо на ринок. Ніхто інший на це не може вплинути. Я не можу зробити так, щоб ти на ринок приносила більше цінності, і ти не можеш повпливати, щоб я приносив більше цінності. Бо це мій внутрішній вибір. Тільки я сам обираю, наприклад, замість того, щоб дивитися тут серіал, я обираю, наприклад, вивчити щось нове, опанувати англійську мову і тепер обслуговувати не тільки україномовних клієнтів, наприклад, а англомовних. Тільки я визначаю, чи буду я вчити англійську мову. Тільки я визначаю, чи опаную я публічні виступи, чи коли я буду розповідати клієнтам про якийсь наш товар, про якусь нашу послугу, моя презентація буде: «Здравствуйте, у нас сьогодні, купіть, будь ласка, наш товар, будь ласка». Тобто від мене тільки залежить, яким буде якість мого публічного виступу. Від мене залежить, наскільки я буду професійною людиною. Тому що, наприклад, складний клієнт задає три питання, і я можу отак посипатися і ну, я не знаю, ну, мені треба час. Або я можу бути професійною людиною, яка може на будь-які складні питання відразу відповісти.
Тобто моя цінність на сто відсотків залежить від моїх дій, не від мого керівника, не від економіки, де я живу, не від фактору війни або її відсутності, не від ковіду, не від того, яка компанія, там, які в мене колеги, там, чи скільки в мене часу. Цінність, яку я приношу на ринок, вона залежить від того, наскільки глибоку внутрішню роботу я готовий проводити над собою. І коли людина заглиблюється і стає більш професійною, вона вивчає все глибше, глибше, глибше свою послугу, свій товар, можливо, розвиває себе як особистий бренд, якщо вона працює в публічному полі. Вона стає гарним як письменник, гарним як музикант, вона стає більш досвідченим як хірург, як стоматолог, то з часом ціни на її послуги будуть збільшуватися, тому що коли людина професіонал, приходить все більше і більше клієнтів до неї, і вона може підняти ціни, і якісь клієнти відпадуть, які не можуть це, але за що того, що багато людей, більше людей можуть платити ту ціну, яку вона пропонує. І з таким часом, з плином часу, ціни на її послуги стають все більше, більшими, більшими, і це призводить до того, що її дохід змінюється.